Дубль раз. Всім привіт! Мене звати Олександра Мороз, я психолог, коуч та тренер жіночих курсів. Сьогодні я хочу вам розповісти про свій інсайт, який мене настиг після масажу. Я вирішила цим інсайтом з вами поділитись, тому що коли я ділюсь своїми інсайтами в Інстаграмі, я бачу, як у багатьох дуже сильно це резонує. Тому я вирішила, можливо, додати таку рубрику і на свій канал. Якщо вам буде до снаги, то ви знаєте, як мені сказати про це, чи в коментарях. Так, поїхали! Цей інсайт прийшов до мене після того, як я півроку не була на масажі, 7 місяців, якщо бути точною, всі українці розуміють чому. І до цього я ходила на масаж стабільно, декілька разів на тиждень. Для мене це і про кохання для себе, і про здоров'я, і про дуже багато, багато речей. Я до цього йшла довго, і я була задоволена собою, своїм виглядом і своєю внутрішнім наповненням, коли ходила на масаж стабільно. Але після 24 лютого дуже багато всього змінилося, і на масаж я пішла пару тижнів назад. І коли я йшла з масажу, мене настиг такий дуже великий інсайт. Він полягався в тому, що я вам таку передісторію розповім, щоб ви розуміли, до чого він приведе. Давайте представимо, що є людина, можливо, це ви, вам близько там 30 років, плюс-мінус, неважливо. І ви, в принципі, ніколи не ходили на масаж. І от ви пішли на масаж там перший раз за 30 років. Вас пом'яли, вас 2 години м'яли, ви тепер абсолютно інша людина. Вам розм'яли м'язи, шкіру, сухожилля, всі мишці, всі блоки, які у вас були, всі зажимчики, які були, вам їх розм'яли. І ось ви виходите з цього масажу новою людиною. І це не просто таке гарне слово чи гарний вислів. Ні, ви виходите новою людиною, тому що вам нібито дали зараз нове тіло, яке, можливо, без десятків блоків. Так, звично, за один сеанс масажу ми не можемо позбутися всього того, що на себе навішували всі 30 років, чи більше, чи менше. Але все ж таки, ви виходите з масажу абсолютно такою новою людиною, без десятків блоків, Абсолютно у вас по-новому зроблено ваш хребет, тому що, можливо, ви були там на тайському масажі, чи вам робили остеопат, і вас покрутили, похрустили, зробили такі рухи, в яких вас нібито вставили все на свої місця, і тепер у вас є можливість починати день по-новому, починати життя по-новому, іти інакшою ходьбою, робити якісь інакші речі. І ось ви виходите з масажу, і, в принципі, на цьому все закінчилось. Але у вас є, наприклад, два вибори. Перший вибір – це піти звичайною ходьбою. В принципі, як ви кудись швидко бігли, туди й побігти, сутулитись, знову там якісь вирішувати свої робочі моменти чи ще якісь моменти, знову включитись в голову, в переживання, в якісь сумніви, в ще щось. І, в принципі, ну, абсолютно ніякого смислу того масажу не було, тому що все, що зробив масажист, ви буквально за 10, 20, 30 хвилин просто знівечили тим, що почали робити ті ж самі речі, які ви робили до цього 30 років. І, значить, ті ж самі речі вас приведуть до того ж самого стану і внутрі, і зовні. У вас будуть ті самі блоки, у вас будуть ті самі десь там щось болить, десь щось вилізло, десь якийсь целюліт чи ще щось. І, в принципі, ви ходите нібито по колу. Але у вас є ще одна можливість після нового процесу, на прикладі масажу, зробити якісь інакші речі. Наприклад, не включатися так швидко в ті ж самі процеси, не бігти, почати відслідковувати свої думки, те, як ви стоїте, свою поставу, те, як ви ходите, те, як ви ступаєте на землю. Тому що дуже багато, в принципі, тіло – це наш такий сосуд для нашої енергії, тому від тіла залежить абсолютно все, що ми будемо мати чи не мати в своєму житті. І якщо тіло, воно хворе, воно болить, якщо йому тяжко, і нібито ми йому і допомогли, сходивши на масаж, але чи це одноразово, чи це, в принципі, постійно, але після цього я нічого не вирішую змінити в своєму житті, то це, в принципі, буде абсолютно такий нулячий процес, який нічого, в принципі, і не змінить. Тому що ви як кудись летіли, так ви і летите. За щось дуже, переживали, так ви і переживаєте за це.
І коли я вирішую, що я готова до іншого життя, значить я готова якось по-іншому щось робити, якісь інші думки думати, якісь інші слова говорити. Я готова по-інакшому виглядати. Я готова разу після масажу, наприклад, іти повільніше, не так спішити, якщо я завжди дуже швидко ходила. Я готова інакшу їжу їсти. Якщо я завжди запихувала себе десь хот-догом чи ще чимось, стоячи, в принципі, не насолоджуючись їжею, то зараз пробувати інакше. І це інакше дасть мені завтра і, в принципі, в моєму майбутньому інакший результат. І це все стосується не тільки масажу. Це можна розкласти абсолютно на будь-які речі в нашому житті. Наприклад, ваша нова книга. Ви прочитали якусь книгу і нічого з неї не зробили, нічого не змінили, нічого не прийняли в своє життя. Ви пішли на курс, на вебінар, до якогось крутого коуча, психолога чи блогера, до, в принципі, неважно до кого. І у вас була надія, що щось зміниться. І він вам дав всі інструменти, як і масажист. Але ви після того, як побули на цьому курсі чи на цьому масажі, в принципі, пішли своєю протореною дорогою, нічого в своєму житті не змінили, і тим самим нібито здається, що масаж не допоміг, психолог не допоміг, той курс не допоміг, але в принципі вам дали інструменти, але ви ними не скористались. І те саме і про гроші. Дуже часто ми всі хочемо багато грошей. Великий процент клієнтів до мене приходить з таким запитом: я хочу самореалізації, я хочу більше грошей, я хочу те, се. І буває таке, що хтось дає інструменти, хтось бере ці інструменти і щось з ними робить одноразово. Наприклад, як один раз ходив на масаж. І одноразово в нього збільшилось приток грошей. Але замість того, щоб навчитись з ними бути, щоб зрозуміти, на що вони прийшли, якою я маю бути, щоб вони в мене були завжди, що мені потрібно робити, який стан відчувати, щоб оці гроші вони були в легкості для мене. В принципі, для чого вони мені прийшли? Дуже часто ми про це не думаємо, ми такі: о, гроші, треба купити нову сумку. І йдемо купляємо нову сумку. Або інша ситуація: о, гроші, боже, я не знаю, що з ними робити, і вони, в принципі, просто нібито вода скрізь пальці проходять. Якщо ви з того чи з того <laughs> лагерю, то напишіть мені, будь ласка, І це все стосується того, що потрібно робити інакші кроки. Не тільки одноразово ходити на масаж, не тільки одноразово там отримати велику купу грошей і, в принципі, потім знову піти і зажаліти собі, не купити той лак, про який ти бажала там 3 роки. А робити щось інакше, щоб, в принципі, інакші результати отримувати. Такий інсайт. Таким знанням я хотіла з вами поділитись. Якщо вам було корисно, якщо ви взяли для себе щось цікаве, якщо ви отримали для себе якусь енергію, я буду вдячна, якщо ви залишите коментарі нижче, якщо поставите лайк чи поділитесь цим відео зі своїми друзями. Це буде надихати мене робити більше корисних відео. І дякую вам за цей час зі мною. Мені було дуже приємно. Пока-пока!